Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. В Україні існує безліч територіальних громад. Від маленьких до величезних. І оці громади вправі вирішувати самостійно, як управляти своїми ресурсами. Але чи вони розуміють і чи знають вони, як змінювати життя своїх людей? Ось питання, над яким ми зараз будемо працювати і знаходити відповідь. Якщо брати Конституцію України, то там дуже чітко наголошена відповідь в статті сьомій, яка каже, що в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. А що ж це означає? Це означає, що громада, і тут увага, сама може обрати свого голову, що громада сама може формувати бюджет, що громада сама може приймати рішення на місцях. І саме найголовніше, що громада має право здійснювати контроль всього того, що відбувається в межах громади. І в першу чергу це контролювати владу. Ось що означає стаття сьома Конституції України. Тобто закон на боці людей. Автономія громади дорівнює сила змін. Що ж таке автономія? Давайте розберемось в цьому слові. Автономія. Автономія громади – це самоврядний статус територіальної громади, який передбачає широкий спектр повноважень у місцевих справах в межах законодавства держави. І це дозволяє громаді самостійно вирішувати питання свого розвитку, управляти місцевими ресурсами та задовольняти потреби мешканців, зберігаючи водночас зв'язок із загальнодержавною системою управління. Ось що таке автономія громад. І відповідно це сила змін. Будуть зміни відповідно в громаді.
Але часто закон працює лише на папері. І багато хто мені казав, і, можливо, ви чули, що кажуть, тільки на папері воно працює, більше очікувати і не варто нічого. Так кажуть? Так. Але чому вони так кажуть? А тому що є пасивність громади, використання своїх прав, вже не кажучи про контроль влади. Тобто пасивна громада і надає всі ті наслідки занепаду самої громади. Ось в чому і полягає. Закон то є, і він працює, але якщо пасивність є, як же може закон працювати? При цьому, бачучи оцю пасивність громади, чиновники ігнорують потребу людей. А їхні обіцянки залишаються тільки обіцянками. Ось в чому проблема. Це пасивність людей, пасивність громади. І ось наслідки цієї пасивності. А закон він діє, він працює. Але є такі громади, які беруть справи у свої руки. Там, де голова та депутати дбають про своїх людей, про своїх мешканців, зміни реально помітні. І дороги ремонтуються в громаді, і школи ремонтуються в громаді, і бізнес розвивається в громаді, і багато-багато чого іншого робиться в громаді. Якщо громада активна, небайдужа, і відповідно результат цього можна бачити в цих громадах. А головний секрет – активність громади, активність та контроль за діями місцевої влади. Тобто не тільки активність, да, як ми зараз кажемо, але і громада контролює свою владу обрану, що вона робить, як вона виконує повноваження, якими вона займається діями в межах громади, питання бюджету і багато-багато інших таких важливих моментів, які стосуються в першу чергу життєдіяльності громади і її мешканців. Громада має бути активним учасником цього процесу, бо вона ж обирає цю владу. І громада відповідальна за все те, що буде відбуватися в самій громаді. Можна порівняти громада, яка контролює, і громада, яка пасивна. І подивитись на оці дві громади. Що буде відбуватися з цими громадами.
Ви знали, шановні глядачі, що громада, громада може відкликати депутата свого, ініціювати місцевий референдум або впливати на бюджет. Так, це може бути. І ці права реально існують, але ними майже ніхто не користується. Але ці права є. Місцеве самоврядування, про яке ми зараз кажемо, це не просто якийсь закон, а це ваша сила змінювати життя громади. Ось що таке місцеве самоврядування. І чим активніші ви, громада, тим більше шансів, що ваші діти житимуть у комфортному місті чи селі. Все залежить від громади, від її мешканців, від активності. Подивіться, що можна зробити у вашій громаді. І скажіть «ні» бездіяльності. Тільки так, тільки такими діями можна змінювати ситуацію. В Україні місцеве самоврядування – це не абстрактне право, а це ваш щоденний інструмент. І треба його використовувати. І тоді оці обіцянки на папері стануть реальністю. Вони будуть втілені в життя, і люди це відчують. Ось що таке місцеве самоврядування. Це важливий інструмент, який може змінювати все в громаді. Ви маєте силу змінювати своє місто. Тільки ви. Ось, шановні глядачі, оцей посил, оце відео ми маємо всі через себе пропустити і зрозуміти. І знати, що таке насправді місцеве самоврядування. Про що ми сьогодні казали. Тому залишайте вподобайки свої, залишайте свої коментарі обов'язково. Ставайте нашими підписниками. На цьому каналі ми кажемо про важливі речі, які стосуються всіх нас і нашого життя. Я всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.